Об'ємне, яке зараз з'явилося, на як відомо, у Саудівській Аравії відбувається саміт е, миролюбних держав. Е, Росії туди не запросили. Є знов ж таки мирні ініціативи від Саудівської Аравії, від, е, від їхнього е, наслідного е, принца Бен Солмана. Е, отже, що це за саміт? Ну, я б сказав, що це самі дуже охайних людей, і якщо туди е, пустити медведя, то сморід їх просто розжене. Хто бував е, біля місць, е, скажімо, базування ведмедів або в зоопарку був біля медведів, вони достатньо смердючі. Тому допустити е, на розмову охайних е, людей, які люблять чистоту і е, ну, такі. Приємні запахи, звичайно, ніхто не, не зміг. Тому е, цей саміт важливий чим важливий тим, що я е, про це говорив е, ну пару тижнів тому, що е, саміт збирає людей, е, представників країн, які хочуть підтвердити е, свою прихильність до міжнародного права. Тобто Базовою установкою цього саміту є е, визнання міжнарод... пріоритету міжнародного права. Тобто жодна країна в силовий спосіб не може змінювати кордони іншої країни, оце те, що зараз е, зроблено і зафіксовано. Е, які методи, ми бачимо, що, по-перше, немає спільного ком'юніке, тому що це не. Ну, не рівень представництва уповноважених держав, це рівень представництва консультантів, радників безпекових. І це було обговорення різних формул. Наскільки мені відомо, Саудівська Аравія теж викотила свою формулу, е, яка, по-моєму, не починається з засудження агресії Росії. Е, ну так, е, е, здається мені. Але суть в тому, що все одно і в ту формулу зашита територіальна цілісність України і засудження будь-якого силового способу зміни кордонів. Тому це важливо. Як ми пригадуємо, Джозеф Байден свого часу скликав саміт демократій. Один саміт другий дав Україні важливий момент резолюцію. В ООН, за яку проголосува 140 країн? В інтересах Росії, по-моєму, проголосувало 7 країн. З них Білорусь. Ну, абсолютно Кишинко. Навіть Вірменія не голосувала вже в інтересах Росії. Вірменія це такий вічний клеврет Росії, і навіть Вірменія вперлась. Тому. Ну, проголосували там ці дрібніші, по-моєму, Вануату і, і ще якась із цих дрібних країн, які, як правило, продають своє голосування або за гроші. І весь цей світ знає, що це, це голосування за гроші. Тому ця історія вона продовжується вже в новому форматі, адже в цьому саміті задіяні і країни-члени Радбезу. Я так розумію, що всі крім Росії. так І що це означає? Це означає, що е, якщо ну от є різні версії, е, є е, динамічна версія, коли саміт глав держав от цього е, джидівського майданчика може бути оголошений е, вже в, на кінець вересня. Хочу нагадати, що попередні консультації з цього приводу відбувалися в Данії. Це вже після Данії це наступний більш розширений формат. І е, ну, Україна може пишатися, що, е, мовно кажучи, українська формула миру е, сприйнята всіма. Але українська формула миру дійсно вона по своєму е, миру, не перемоги. От в чому справа? Бо українці хочуть перемоги, а влада українська е прокачує формулу миру, де не, фі не фігурує перемога України. Тобто, ну, на початках, може, це, це й був такий пом'якшений переговорний формат, але обставини міняються, і е оцей успіх українських безпілотників на Чорному морі, який змінює баланс Чорного моря. А мені здається, що остаточна зміна е, силових балансів відбудеться е, на зустрічі Путіна із Ердоганом. І от е, чомусь мені видається, що якраз Ердоган має, отримав, ну, до, має доручення від е, цивілізованого світу е, е, взяти градусник і встромити в одне місце Путіну і поміряти температуру, чи, чи в нього кипить там, чи ще не кипить. Ну, Тобто враження таке, що е, остаточну розмову перед наступним етапом е, солідарності світу проти агресії е, має зробити саме Ердоган. І це відбудеться в кінці серпня, якщо Путін не злякається і не поїде. У мене таке відчуття, що, що Росія відмінить цю поїздку. От, от щось мене муляє, Хоча Путіну дуже хочеться кудись вискочити за межі, я, звичайно, в цих двійників не дуже вірю, але ну Бог з ним. Хай вони можуть навіть відправити двійника і ердо... попередити Ердогана з Ердоганом е, провести перемовини а, а протокольні всякі е, знімки Ердоган. Знаєш про, про ці маневри. Про це до речі, і Південна Африка знає про те, що вони виставляють актора часом на публічні заходи. Тому е, в мене таке враження, що після розмови Ердогана з Путіним, е, по-перше, буде позначений дійсний баланс сил на Чорному морі. Е, мені хотілося б, щоб Україна знайшла. Кілька ще тих Ми пригадуємо, що цей етап розвитку надводного безпілотного флоту має маркування Магура 5. Тобто Магура 1, 2, 3, 4 вже реалізовані, апробовані. і це наступний етап це вже п'яте покоління безпілотника. Я думаю, що до Якщо Путін е, справді збереться Чуванка Ручи в, в Стамбул, дуже важливо було б е, Магура 6 випробувати напередодні. Е, щоб остаточно виставити Путіна в ще більшій залежності від е, волі Ердогана, від волі Туреччини, бо Туреччина це основа НАТО на Чорному морі. Турецький, сам турецький е, чорноморський контингент, він переважає е, Чорноморський флот Росії разом з Каспійською флотилією. Треба розуміти, що ну, потуга е, Туреччини на Чорному морі, вона дуже надзвичайна. Це найпотужніший, найсучасніший флот на Чорному морі. Болгарія і Румунія в цьому плані е, ну, мають потенціал, але не такий. Е, Зараз, по-моєму, навіть ну, з, в зв'язку з надходженням оцих мінних тральників від Великобританії, в нас є два мінних тральщики, і можуть бути від Данії і Нідерландів ще два. Ну, принаймні, один вони вже заявили. Це розробки спільної Франції, Данії і Нідерландів. Це дуже хороші тральщики сучасні. Ну, от мені здається, що український потенціал десь такий, як Болгарії чи Румунії на Чорному морі зараз, враховуючи просто. Володим, а це... Володим, але у зв'язку з тим. А, колишній місце посади керівника Росії, ну, інакше його не можна назвати як місце некий Дімон Медведів, написав. Ну, або за нього написали, він затвердив е, про цю зустріч у джиді е, такий алкогольний пост, де чомусь е, досить впевнений, що до нього хтось буде повсти на колінах і просити про пощаду. Е, так чи інакше, Дмій е, Медведє, якби ми до нього не ставилися з іронією, але є ну, офіційною особою. Росії. Та він заступник голови секретаря Радбезу. Е, так, тому якщо це не заперечується пуйлом, то наші це можна сприймати як, як офіційну думку е, Росії. А чому вони впевнені, що до них хтось буде повсти? Чи вони не усвідомлюють свого місця? Ну, взагалі, ці пости вони мають дві функції. Перша зробити самого Медведєва неосудним. Це, це старий прийом, оскільки в Росії зараз домінує виключно кримінальна логіка і кримінальна субкультура, то неосудність це один з прийомів кримінальних зеківських. Ну, як це? Зіграти в дурачка, що називається. Тобто, е, е, Медведєв, він же юрист за освітою, він так. зараз е, е, наполегливо створює е, образ неосудного. Російською мовою неосудний український термін неосудний перекладається як невміняємий. Тобто, йому не можна нічого, е, його не можна судити у зв'язку з розумовою недостатністю, умовно кажучи. І е, цей прийом е, дуже гідно експлуатує, е, наприклад, Сергій Марков, такий кремлівський політолог, ще кілька е, кургінян, наприклад, ще такий персонаж один. Тобто всі розуміють, що будуть биті і бити будуть дуже боляче, тому треба е, е, собі алібі е, виробляти завчасно. Але е, такі меседжі вони, е, для зовнішнього світу нічого не значать. Е, там вже було про ядерний попіл і тому подібне. Але для певного прошарку росіян е, це щось означає. Бо е, так мислять е, десятки мільйонів росіян, які просто не уявляють, що Росія для світу це якась ну, е, крива качка. Це, це таке, таке убоге, і, е, але вони думають, що Росія це, це пуп землі. Це, до речі, китайський теж. світ, Це такий постординський е, світовий, що пуп землі заритий в нас. Все. Ну, згадай е, відомий термін, е, відому тезу про те, що Ісус Христос Галичанин. Це десь із того розряду. І, е, е, центр землі в Москві і все інше танцює довкола цього центру. Ну, це таке містечкове уявлення, і воно в нашого воно домінує це містеч, містечкове уявлення як серед масового серед е, тупого, бо китайське населення в масі своїй тупе. Так само тупе й російське населення. Тобто ну, українське трошки краще Але, але, але от з того випливає одне, одне дуже цікаве запитання. От е, деякі хороші руски, які живуть в Україні. Ну, і, очевидно, вони вже в Росію точно не повернуться, як Євгеній Кисельов. Скоріше того, що він в Росію не повернеться, але тим не менше він активно просуває тезу, що він... Путін це війна. Якщо не стане Путіна, війна більше нікому не потрібна. Але, а, е, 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 але я був би з цим згоден, якби е, це. Е, е, Цю війну просував тільки Путін. Але куди подіти тих, ну не 140 мільйонів відкинемо дітей, але 100 мільйонів росіян, які, власне, от є тими, про яких ти тільки що сказав? Ну, дивися, російська спільнота, вона ж телевізійна. Тобто, вона спочатку росіян накачують на певну концепцію. А потім влада бере з тієї концепції, яка вже е, щільно вросла в міське е, населення, е, бере джерело своєї легітимності, тому що спочатку е, їм навалюють лайна в башку, а потім влада це лайно розмазує по периметрах Росії. Умовно кажучи, е, коли, он, е, коли влада починає комусь погрожувати, що ми вам даді. Так, населення радісно верещить. От, згадай, як населення верещало, коли пішли е, танки на Україну 24 лютого. З час три дня ми всіх зробимо. Населення вопіло от удовольстві. Це, це був вереск просто неймовірний. Зараз це населення пригнічене, роздавлене, Тому що ну от Скабєєва обмовилася, наш генштаб подає. Ну, дані з полів, спираючись на, на свій аналіз, але е, в російських мережах е, дослід, осінь дослідники почали вивчати некрологи. І виявили кількість некрологів, яка особливо не різниться із даними українського генштабу. Тобто це те, що є в соцмережах. А скільки всього лишилося поза соцмережами? Російське суспільство ж не сидить все в соцмережах. Його десь половина сидить в соцмережах. А глибока провінція не має доступу до інтернету. Вони там собі е, соплі розмазують у своїй провінції без, без зайвого інтернету. Тому е, от навіть цей фактаж, навіть це визнання. Воно росіян почало пригнічувати страшно. Тільки якщо змінити Путіна на не Путіна, коли колективний Путін не випарується. Якщо 30 років російське телебачення спотворювало світогляд свого населення 20 років мінімум жорсткої пропаганди ненависті до українського народу. Жорсткої. Причому почалося залякування українців в Росії. Хочу нагадати, що близько п'яти тисяч українців в Росії були вбиті нібито в побутових конфліктах. Нібито. А насправді це, це були люди, які ну, проявляли які, якісь там українські інтенції. Часом якісь там хори ходили, чи під гармошку співали рідна мати моя, чи, чи щось подібне. Ну, ці люди загинули на території Росії за останні 20 років. Заробітчан українських, скільки було вбито коли ще ну, в між нульовим і десь 13-м роком, теж тисячі заробітчан загинуло. І причому заробітчани вже тоді стикалися з лютою ненавистю російського населення. Це вже це була патологія, про яку, про яку е, кричали в тому числі я, що, що це, це добром не закінчиться. Це нагнітання. Я е, в Брюсселі е, 2007-му, по-моєму, році про ці речі говорив. І там деякі депутати Європарламенту мені казали, що ну в тебе постімперський синдром, ти упереджений щодо росіян. Хотів би їх запитати зараз. Е, що вони думають з цього приводу? Ну, ну вони ж е, вмиються і скажуть, що ну ну й що, ну, ну ситуація змінилася. Тобто е, мова йде про колективного Путіна. Російське населення ненавидить е, чи, з великої подачі влади, треба мінімум. Взагалі, перемагнічування такого суспільства має починатися спочатку, е, із права нації на самовизначення. Якщо ну от є е, придатні до державності нації, цих треба зразу оформити. Е, але питання існування Російської національної держави, чому, чому активістами, хорошими рускими, взагалі не, ну, про це, до речі, говорить, по-моєму, єдиний хто це Ілля Пономарів. Він єдиний, хто говорить про те, що нації треба відпустити. Хто повернеться назад, той повернеться. Тобто, початково е, вони е, розробляють пакет документів, е, цей такий е, форум депутатів е, різних рівнів. Тому що е, після Путіна е, потрібно буде дуже багато різних інструментів і е, різних громадянських мереж, які ні звідки взяти. Тому що Росія привчена до імітаційності, вони демократизували е, країну після 91-го року імітаційно, коли українці справді увірували в демократію як ну, ін, інструмент і почали всіляко розбудовувати громадянське суспільство, то е, тільки по фонду Сороса витрати на Росію завжди були разів 5, як, ну, в 10 разів більше. Якщо, наприклад, на, на розвиток незалежного Інтернету Фонд Сороса в Україні виділяв 4 мільйони в середньому, то на Росію 104 мільйони. І що? Це зробило росіян громадянами? Ні. Тому тут потрібні будуть абсолютно інакші механізми. Для того, щоб оголосити в Росії вільні вибори, треба зробити санаційний період років на три. Із Розмагнічуванням медійних зі спробою створення ініціативних груп всяких групок громадянського суспільства, починаючи від філателістів, там всяких собаководів, феліністів і тому подібне, і закінчуючи ну, якимись мережами захисту прав людей. Ну, принаймні Сахар, Сахарівський рух цей е, в комплексі е, потрібно відновлювати. І правозахисний рух в Росії треба. І після, е, після того, як створяться незалежні правозахисні мережі, тоді можна буде бавитися в якісь вибори і тому подібне. Тому, по суті, е, Росія після Путіна це така хитра пастка. На, ну, в яку дуже легко повестися, тому що е, насправді ідея після путінської Росії в тому, що не допустити розповзання цієї російської дичі по всій Європі. Тобто, треба її по периметру оточити, <кхи> дати їсти і якось перевиховати, але що означає перевиховати? Це дати можливість знову відротитися імперській ідеї. Тому що коли росіяни потерпають, коли вони пригнічені, вони починають знову верщати про імперію або про авторитаризм. Вони вони не сприймають механізми управління, не було в них е, свободи, людських свобод не було ніколи. Тільки іноземці мали свободи е, на території Російської імперії, запрошені спеціалістами. Всі інші російське населення було пригнічене, зачучворіле. Найголовніше, що та модель, яка існує, багатолітня, сотлітня, вона існує на те, щоб мати розходнічки на війну. І це ми бачимо зараз. От, от демонтаж Росії має полягати в тому, що розходнічку ніяка влада не повинна мати. Тоді вона ніколи не буде воювати. От в чому головна Головна задача, скажімо, демонтажу путінізму. Але після Путіна, найперше, що буде тягнути постпутінську владу, це звернути на якомусь повороті знову в, авторитар... в авторитарний стиль. І причому це буде... це буде продано на Захід як рятівна ідея. А після того народиться новий Путін і нова війна. Так і як? Отже, Володимир, я тобі дякую за цю розмову. Це був політолог Володимир Цибулько. Ми говорили про ті проблеми, які пов'язані з ймовірним або, і, як на не мене, невідворотнім розпадом Росії. Якщо вам це відео було цікавим та викликало у вас емоції, обов'язково. Підтримайте його своїм коментарем, своїм своєю вподобайкою та поширенням. Олександре, я в кінці... ну, Ястрівна, на закінчення скажу таку фразу: ми не ненавидимо Росію, ми любимо Україну, але ненавидіти Росію ніхто нам не заборонить. Правильно, так і завжди пам'ятаємо про те, хто привів війну в Україну. Вони мають Нам. бути покарані, так це правда, і слава Україні. Героям слава.